Вітаю, друзі! Ну, найпопулярніше запитання останніх двох років – коли закінчиться війна? Я завжди казав, що для того, щоб говорити про закінчення війни, потрібні якісь тригери, якась точка, від якої відштовхуватись. І от з'явилась така точка, з'явився такий тригер, від якого у випадку, якщо він відбудеться, можна буде рахувати щось про заморозку війни, про зупинення бойових дій і так далі. Що я маю на увазі? Нещодавно відбувся візит е, голови МАГАТЕ Гроссі до Путіна в Сочі. Головним меседжем е, цього візиту було передача Запорозької атомної електростанції Україні. Власне, е, пропозиція від МАГАТЕ виглядала так. Росіяни віддають ЗАЕС Україні, а МАГАТЕ знімає санкції з росіян на паливо атомних, для атомних станцій, на уран і так далі. Для Росії це дуже вигідний ченч, але е, чи погодяться вони? Далі приймається резолюція е, МАГАТЕ стосовно е, передачі ЗАЕС після візиту Гроссі. Резолюцію довгий час подібну прийняти не могли, бо деякі країни, керуючи в МАГАТЕ, утримувались. На цей раз прийняли. Це дуже добрий сигнал. Тепер залишається зрозуміти, віддадуть ЗАЕС, тоді буде замороження конфлікту. Якщо не віддадуть ЗАЕС, навіть зупинять, але не віддадуть росіяни і не підуть з Запорізької атомної електростанції, значить війна буде тільки загострюватися. Тому слідкуємо, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!